Вирішив заїхати глянути на сойку на Аполло. Вже доходить вона потрошку. Тут уже, я думаю, залишилося їй тижник, може. І вже можна буде косити. Це вже сухе. Да. Зерничко маленьке. Та ну да, вже така тверда, я думаю. Через тиждень вже можна буде її косити. Ну, таке, трошки стрюки є. Ну, може по 15 центнерів буде вона. Це ще сировата. Ну, з такою погодою. Там сонце, вітер. Вона продметься, я думаю, за тиждень просохне. Треба буде приїхати, подивитися днів через 5, в якому воно буде стані, щоб і не пересохло, бо то, що вже пригоріла, вже суха така скоро буде лущитися. В ідеалі б, звісно, десикацію це зробив би. І вже б на вихідних би на наступних би точно б косилася б. Ну, врожаю і так немає. Немає бажання викидати гроші ще на десикант. Бризкати потім то. Вже що буде, та й буде. Да, дрібно в цьому році. Соя, ну, важко буде. Насіння дрібне. Треба буде робити аналізи. Дивитися, чи воно буде хоч нормально на насіння. Чи не запеклося, які в неї будуть показники. Вже жовтіє, дивлюся. І Ебі, і Хайстар потрошки жовтіють. Ну, якщо це буде, наприклад, через тиждень, то можливо через два десь, ну, днів 10 у неї різниця між Аполло і Ебі. І Хайстар там приблизно так само дивлюся, як і Ебі, мабуть, по вегетації буде. Ну, в общем, така картина. Слабенька в цьому році соя, ну нічого ж не зробиш. Так, у нас процес по газончику йде. Вже залишилось зовсім трошки і буде діло йти до покраски.
Такий вже видон. Майже вже дошкурив кабіну. Тут такі мілочовка осталася. Кришу там он потрібно буде дочухати, бо підшпаклювали, де лист наварювали наверх, де лопнувше було, і там видно сварку і лист, і якраз оцю всю щілину підшпаклювали. Треба буде зачистити, щоб було більш-менш. Так, кузов залишиться мені тут передок дочистити і верх, там де листи дошили. Та сторона вже готова. Ззаді теж поварили вон ще крючечки маленькі для брезенту. Ага, залишиться ще дошкурити зверху кузов, там пройтися, сварку і дуги підчистити. По кабіні тут потрібно буде ще дочухати трошки. В принципі, все. Цю ще форточку не затонував. Так що сьогодні понеділок. В планах понеділок, вівторок все це діло доробити і в середу вже почати ґрунтувати і красити кузов. Бо вчора їздив на сої, був, покажу вам там у відео, то вже воно, мабуть, на виходні буде готово. Треба лампічити газончик, щоб був готовий. Там, правда, дуже нічого буде і возити. Може, і сам ЗІЛ справлятиметься, ну, все одно. Потрібно, щоб був на стрьомі і газончик. Поміняли капот, був у мене інший, бо цей старий був на закльопках, тут поварений, ну такий вже не особо гарний. Цей був, вирішили заразом його поміняти, все одно красити. І по сварці залишиться підрамник трохи попідварювати, бо там є тріщинки. Треба буде зарізати і поварювати. І так само щитки під брезовики. Ну, я думаю, якщо сьогодні не закінчу зачищати, то завтра до обіду зачиститься вже решта. І потім з обіду доробимо вже ті щитки, бо там в суботу чи в середу свято, ну, все одно прийдеться красити, такого дуже нічого грішного не робити, ну а красити треба буде. Так, я ж думаю, більш нічого такого. Це весь цей час зачищали, просто такого, ну, підварювали там трошки по мелочі, ну, а такого прям нічого не робили.
В общем, поки так, а там тоді дочистю і покажу, як уже це буде у фіналі перед покраскою виглядати. Нарешті вже газончик готовий до покраски. Вчора дочистив вже кузов повністю, підножки, помив увесь низ, раму, колеса, все повимивав, чистенько, як новий наче. Тут зачищатися не буде, воно так трошки підсвіжиться, підкраситься чорненьким і буде нормально. Так само і колеса. Так, що було зроблено, розповідаю. Крючечки поварили під брезент, підшпаклювали тут місця, де дірочки були невеличкі, підгладили. Тут кусочки поварювалися, де були теж щілинки з однієї, з іншої сторони. <clears throat> Так, підігнули тут ще фіксатор оцей трошки прогріли, трохи глибше, бо погано сідав, ніяк було штопорити. Тут теж моменти попідшпакльовували ззаді, щоб було більш-менш рівненько, гладенько. Теж ззаді три крючки. З іншої сторони позрізав я крючки, отут що були заводські, бо з цієї сторони були всі чотири, а з іншої тільки один. Не знайшов я таких самих крючків, думав всі зробити однакові. Що по кінцевому результату позрізав ці із уголка, поварювали, звичайні крючки поробили, та і все. Тут теж попідшпакльовували, повимивав і зробив ось ящик такий невеличкий, який був, по-моєму, юмезовський для ключів, а то немає де й ключів положити, все в кабіні. А так ящичок буде. Отак ось хоп, закрив. Зручно, в принципі, нічому не мішає. Нормально. Так, як я казав, міняли капот. Був у мене інший, теж забув тут. Ось є. Підварювалося в двох місцях, треба буде зачистити, не забути. По салону доробив я ось отак, зашив кусочки тут, де дірки були з цієї сторони. Так само з іншої. Ну, з іншої ще колоночку туди вмудрував.
Ось як виглядає. То нормально. Завів провода, підключив, щоб вона в мене не гуляла просто так колонка. Ще залишиться оцю форточку затонувати, бо всі потонірував, а за цю забув. Ну, то вже потім, вже як покраситься. Вчора теж зробили на кришу. Були у Вітальки фари з Паджеріка, фари іскателі. Три такі здоровезні круглі фари. І зробили на верх на кришу, типа каркас, такий як наподобі багажника. І чи не багажника, а, ну да, правильно, багажник, що на кришу. І зварили, стає він чітко в оці всі пази, на боки і так само два штуки назад. Ну, це вже теж буду ставити, як покраситься, подивитесь, заціните. Смотриться взагалі класно. Якраз три великі круглі фари за цими круглими буде сочетатися дуже класно. І так само козирьок є з Паджеріка, який спереді був на криші. Він чітко сюди стає, пластиковий такий чорний. І якраз буде він над кришею тут сантиметрів 10-15 виступати, і не так буде сонце світити. Тут зверху теж, де був уварений лист на кришу, зашпаклювали, все зачухали. Зовсім друге діло. А то таке тут було дірки із сварки. Ці шви оставалися. Ну, коротше, тепер зроблено більш-менш нормально. Тут для зручності ці всі фари познімав. Сьогодні буду приступати до покраски кузова, буду ґрунтувати, красити. Якщо все нормально, кузов буде сьогодні готовий, покрашений. А завтра зваримо щитки для бризовиків і покрасю щитки, раму, колеса чорним, підножки. І тоді залишиться кабіна. Треба буде пообклеювати. Ну, в планах до вихідних хоча б з покраскою завершити. Потім там мілочовка поостається. Ну, то таке. Всередині там трошки попропінював дірочки, що були. Ну, а так, наче, в принципі, все.
Я думаю, що буде класно, як покраситься. Результат буде однозначно. Бо вже на днях будемо сою косити, а газончик ще не готовий, так що в ускореному темпі працюємо. Там уже соя така на підході, пару площ. Вже у нас косять повним ходом. Врожайність в районі тони. Коротше, не радує зовсім в цьому році соя. Ну, будемо надіятися, що буде врожайність трошки краще. Так, наче нічого не забув вам показати цю підножку. Мабуть, казав, що теж переварювали. В принципі, наче все. В общем, буду приступати до кузова, обезжирювати, ґрунтувати і красити. Ну, це вже буде вам наступне відео по покрасці.